В Івано-Франківську українці Донбасу і Криму від малого і до великого плетуть маскувальні сітки. Переселенці кажуть, зараз, коли ситуація на сході країни загострилась, не можуть стояти осторонь. Плести сітки приходять у вільний від роботи час та навіть з маленькими дітьми.
Самі в такому стані, що на виживання, але хочемо чимось, хоч чимось допомогти нашій армії. Багато членів сімей наших переселенців знаходяться на передовій зараз теж, захищаючи Україну. Хочемо, щоб пошвидше наступив мир, щоб не чути, щоб діти наші росли в мирній, щасливій, багатій країні.
Подружжя художників із Донеччини каже, для них дуже важливо хоч якось допомогти країні в цей скрутний час.
Для нас діло принципу, потрібно звільняти і Донеччину, і Крим потрібно звільняти, бо це українська земля. Там завжди жили українці. Навіть всі села вони розмовляють українською мовою. І ми, художники, ми виставки робили, і завжди оформлювали українською мовою.
Плести маскувальні сітки організатори запрошують усіх охочих. Долучитися до корисної справи можна в Івано-Франківську за адресою Грушевського, 21.